Привіт, друзі! До календарної зими залишилося менше місяця, а це означає, що саме час підготуватися до приходу холодів.
Українці вже довели всьому світу, що ми сильні, незламні і нічого не боїмося. Тож не злякають нас і проблеми з електрикою, водопостачанням та опаленням.
Адже ми не лише хоробрі, але й завбачливі та хазяйновиті.
Саме тому у цьому відео ми з Мішею розкажемо, як ми вирішили підготувати свої оселі до відсутності тепла, опалення і води.
Для цього ми з Ксюшею відправляємося до епіцентру, де можемо знайти все необхідне. Let's go! Всім відомо, що вода – це головний ресурс, без якого не обійтись. Тому не марнуйте час, зробіть запаси питної та технічної води прямо зараз. Найпростіший варіант – купити кілька блоків бутильованої води. На заводі перед розливом сама рідина і тара для неї проходить спеціальну обробку, тому в закритих пляшках вода довго не псується. В ній не з'являються жабуриння, не розмножуються бактерії, вона не завонюється. Для набору води з бювету можна придбати ось такі великі бутилі на 20 літрів. Ви, напевно, їх неодноразово бачили у кур'єрів зі служби доставки. Така тара має надійну, зазвичай, та зручну ручку для переноски, а горловина затикається плотно пробкою. За необхідністю такий бутиль можна використовувати на кулері або оснастити його механічною чи електронною помпою. Для технічної води рекомендую використовувати непрозорі каністри, які також підходять для зберігання рідкого пального. Завдяки їх формі вони займають істотно менше місця, аніж циліндричні пластикові бутилі. Як же дізнатися, який об'єм питної води потрібно мати про запас, скажімо, на тиждень? Вважається, що для кожної людини норма споживання води різна та вагомо залежить від індивідуальних особливостей організму. Приблизно ця норма розраховується наступним чином. Потрібно 40 мл рідини помножити на вагу людини. Наприклад, при вазі 60 кг потрібно десь 2,5, а при вазі 90 кг до 3,5 літрів щодня. Але зважайте, що це не лише чиста вода, а й супи, чаї та інше. Таким чином, на тиждень особисто мені потрібно мати мінімум 21 літр питної води. Скільки потрібно вам, напишіть в коментарях. Якщо що, кола – це теж рідина.
На випадок різних екстрених ситуацій вдома обов'язково має бути запас їжі, тривалого зберігання та швидкого приготування. Що ж саме потрібно закупити, щоб забезпечити більш-менш повноцінний раціон з достатньою кількістю калорій? В першу чергу беремо м'ясні та рибні консерви, що є чудовим джерелом мінеральних речовин та протеїнів. До того ж, білкові страви є доволі калорійними. Строк їх придатності може коливатися від 2 до 5 років. Їх можна використовувати як для приготування рагу та супів, так і їсти просто так, якщо умов для приготування їжі зараз немає. А ось на роль гарнірів та як джерело вуглеводів чудово підійдуть вже готові сублімовані страви. Це ось такі супи, пюре та каші в стаканчиках або пакетиках. А ось славнозвісна вермішель швидкого приготування, хоч і ситна та калорійна, втім користі від неї мало. Тому купувати чи ні, вирішуйте самі. Цього року, як ніколи раніше, українці побили усі рекорди по закруткам. Втім, якщо консервація не ваша сильна сторона, наповнити комору можна вже готовими баночками. Мариновані огірки, помідори, гриби, баклажанова та кабачкова ікра, а також джеми чудово доповнять ваш раціон та піднімуть настрій навіть у важкі часи. Також вітамінами вас збагатять стерилізовані та консервовані соки. Строк їх придатності близько року, тому кілька пакетів будуть не зайвими. Як і недаремним буде запас чаю та швидко розчинної кави. А якщо вживаєте цукор, то не забудьте кілька кілограмів до них. На додачу придбайте крекери, сухарі та печиво. Такі кондитерські вироби смачні, ситні та досить калорійні. Плануючи продуктові запаси, слід пам'ятати, що мінімальна норма для жінок 1200, а для чоловіків 1800 кілокалорій. Крім того, раціон має бути збалансованим та містити м'ясні продукти, каші, овочі та фрукти. Враховуючи це, ви легко підрахуєте, скільки та чого вам потрібно придбати на тиждень, місяць або навіть довший період часу.
Але так не робіть. Якщо ви вже зробили запаси питної та технічної води, а також продуктів тривалого зберігання, то саме час потурбуватися за альтернативні прилади для обігріву та приготування їжі, адже навіть консерви краще смакують у поєднанні з гарячою кашею. Перш за все, придбайте основний мінімум – це звичайні парафінові свічки, сухе пальне, сірники. Вже з цим існує достатньо можливостей, щоб не тільки освітити приміщення, але й власноруч зробити простеньке приладдя, на якому можна підігріти воду або зігрітися самому. Якщо ж бюджет дозволяє, варто придбати портативне газове обладнання, популярне у туристів і шанувальників кемпінгу. Це ось такі пальники, плити та балони для них.
На додачу до всього цього придбайте один, а краще кілька великих термосів, термосумок або термобоксів для їжі. В термосі та термобоксі ви завжди зможете довше зберігати високу температуру напоїв та їжі. А от в термосумці можна покласти заморожені продукти з обмеженим терміном придатності, щоб надовше їх зберегти. Це стане у нагоді, якщо у вашій оселі не буде електрики, а отже холодильник не працюватиме.
Якщо у оселі частково або повністю відсутнє опалення, електро- та газопостачання, окрім альтернативних способів обігріву, потрібно ще й тепло одягатися. Не обов'язково вдома ходити у пуховику та чоботах. Тож зараз вам розповім, що варто одягати, щоб було зручно, затишно та тепло. Перш за все одягаємо термобілизну. Теплі шкарпетки, бажано з вовни. Далі теплий флісовий костюм. На ноги взуваємо закриті домашні капці з товстою резиновою підошвою. Готово! У такому вигляді навіть при плюс 17 ви будете почувати себе цілком комфортно. А от якщо температура опуститься нижче, то раджу ще одягнути шапку і волохатий халат. А щоб тепліше було спати, подбайте про апгрейд вашого ліжка. Придбайте матрас з режимом зима-літо, теплу подушку з вовняним наповнювачем, зимову ковдру та вовняний плед на додачу. Немарними будуть і великі м'які іграшки, з ними і тепліше, і спокійніше. Чудово допоможе швидко зігрітися електрична ковдра, але якщо з енергоживленням біда, то в ліжко можна покласти водяну грілку або навіть просто пластикову пляшку, наповнену гарячою водою.
Залишатися в теплі та з освітленням навіть за відсутності централізованого енергозабезпечення цілком можливо, якщо вчасно потурбуватися про резервні джерела живлення. Зараз, як ніколи раніше, у нагоді стануть дизельні та бензинові генератори, портативні станції та пауербанки. На YouTube-каналі EpicentrK ви зможете подивитися огляди на популярні та сучасні моделі цих пристроїв, а вибрати та замовити потрібну техніку, як завжди, можна на сайті epicentrk.ua або завітавши до найближчого ТЦ «Епіцентр». А щоб вдома було світло, не обов'язково витрачати значні кошти. Для цього можна придбати бездротові настільні лампи, портативні світильники на акумуляторах або навіть такі, що підзаряджаються від сонця.
Ще один must-have – гірлянди на батарейках або такі, що працюють від USB. Сьогодні це не лише прикольний атрибут новорічних свят або красива деталь інтер'єрного декору. Такі гірлянди дають змогу довготривало та рівномірно освітлювати кімнату при мінімальному енергоспоживанні. Як ще можна забезпечити свою оселю освітленням, коли немає електрики, розповідає докладно Влада ось у цьому відео.
Ми всі розуміємо, що попереду нелегкі часи, зимові ночі довгі, а дні морозні.
Але ми з вами маємо достатньо мужності та кмітливості, щоб перемогти темряву, холод і навіть зло, з яким нам довелось зіткнутися.
Тож, як заповідав нам дід Тарас, борітеся та поборете.
А я доповню, зараз у нас ще є змога забезпечити себе всім необхідним на випадок відсутності централізованого енергозабезпечення. Не зволікайте, подбайте про себе та своїх рідних.
А також підписуйтеся на наш канал, дивіться інші корисні відео та підтримуйте патріотичним коментарем сюжети циклів «Небайдужі» та «Славні в онлайні».
Всім па-па!
Па-па!